Всім привіт! У період різдвяних новорічних свят графік роботи багатьох установ у Німеччині змінюється. Частина днів є офіційно неробочими, а в інші робота триває, але часто в скороченому режимі. Щоб було легше спланувати справи, нижче чіткий перелік, які дні є робочими, а які ні. двадцять третє грудня. Робочий день. двадцять четверте грудня. Святий вечір. Формально робочий день. Але багато установ і компаній працюють скорочено або не працюють зовсім. Зазвичай магазини вивішують графік роботи. Наприклад, деякі магазини працюють з сьомої ранку і до чотирнадцятої години. двадцять п'яте грудня. Неробочий Різдво. Святковий Різдво двадцять шосте грудня. Неробочий святковий другий день Різдва. двадцять сьоме грудня. Робочий день. двадцять восьме грудня. Робочий день. двадцять дев'яте грудня. Робочий день. тридцяте грудня. Робочий день. тридцять перше грудня. Преддень Нового року. Формально робочий день, але часто зі скороченим графіком або вихідний за рішенням роботодавця, які двадцять четвертого грудня магазини зазвичай працюють до тринадцятої чи чотирнадцятої години. перше січня неробочий, святковий день, Новий рік. другого січня робочий день. Окремо додаємо, як працюють магазини на вокзалі Лейпциг. Ми щиро бажаємо вам гарних і спокійних свят, щоб ніщо не затьмарило святковий настрій. Радимо заздалегідь придбати все необхідне до свят. Підписуйтеся на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити актуальні відео. До зустрічі!